Так, вітаю! І сьогодні у нас на каналі пересадка ось такого трейлеру Лє Шотландський Вереск. Ой, вибачаюсь. Щось це. Сорт називається Vallarta Companos Marados. Щось я загубила назву сорту. Це Vallarta Companos Marados. Ось такий мініатюрний кущовий трейлер. Тут сидить, наверно, з голів п'ять, але зараз почнемо розбирати, то подивимося. І я ще думаю, в яку плошку мені його посадити. Чи це буде шістнадцятий діаметр, чи це буде дванадцятий діаметр. Я ще, ще поки що не вирішила. Я ж кажу, завжди розберу, а потім вже прийму рішення. Він гарний, невтомний цвітун, я вам скажу. Він постійно цвів ось цими такими синенькими, дрібненькими дзвіночками. Але вже він вичерпав свої сили, тому йому потрібне омолодження. Ну, ґрунт поміняти. Сказати, що я від нього дуже якби вау, то я не можу цього сказати. Ну, дзвіночки та й дзвіночки, синенькі та й синенькі. Коли їх багато, то воно, звичайно, виглядає набагато краще. Але поки що я його залишаю. Нехай він собі буде. Ось, бачите, він тут покущився гарно. Зараз ми йому зробимо тут трошечки. Ой, когось відрізала, а кого не можу сказати. Бачите, яка голова в нього велика виходить. Тут на ній пасинки вже було кілька. Тому зараз розберемо на пасиночки. І все таке заплутане. А Боже, все ламається, таке крихке.
Бачите, тут ось дві, може, я їх так і посаджу ще. Ну, зараз я ж кажу, я зараз подивлюся, що я тут на... обрізаю з нього, який в них буде вигляд, а тоді вже прийму рішення саджати їх більше, менше. Так ось. Один. Це була одна голова. Бачите, він дуже гарно розкущився. У нього навіть по кілька пасинків з голови вже понаростало з кожної. Ой. Ну, ось це якась кривулька виходить, як бачите. Бувають на Фейсбуці запитують, що з моєю фіалкою. І виставляють фото, і фіалочка росте просто в якомусь нереально великому горшочку. Чомусь дуже всі люблять користуватися, є такі горшки для розсади, вони якби більш, вони з такого м'якого пластику. Я їх просто терпіти не можу. Я люблю горшочки фірми Теку, з твердого пластику більш-менш, ну він такий, ну, ой, дивіться, що тут робиться, не можна розібрати. Оце голови розрослися. Ось бачите, це ось одна голова також. Ну, я їх так три не посаджу, мабуть, бо це буде трохи якось щось погано виглядати, як на мою, на мою думку. Фіалочка не справляється, верніше, коренева не справляється з тим об'ємом, який їй дали зразу. А ще коли посадять на фітільний полив, то взагалі. І І починаються проблеми, починає гнисти коренева, загниватися. І люди починають запитувати, що з моєю фіалкою? А я думаю, ну чому ж ви так любите всі ці горшки такі? От, ну, я розумію, що вони там стоять дуже копійки буквально. Там по п'ятдесят копійок чи по, до, до гривні щось. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. От, тоді як горщик теку стоїть, останнє, що я брала, мабуть, дві гривні сімдесят, це шістка. Але, в принципі, я не за це хотіла розповісти. Я хотіла е, сказати, що е, в мене якби є таке правило, що, ну, я не скажу, що воно це вже на сто відсотків як постулат, ні. Ну, якби як орієнтир, так. Тому що, якби я от цей <clears throat> діаметр розетки має бути в три рази менше діаметра горщика. От, і хоча, як кажуть, там, що це правило придумали американські селекціонери, і воно якби в нас трохи не діє, тому що ми не вирощуємо гігантів, а, тобто горщик ми збільшуємо поступово. Якщо сьогодні він ріс в шість і прийшов час його пересаджувати, ми його пересаджуємо в сімку. З сімки ми його пересаджуємо в вісімку. Ну і так далі. Тобто, ну, більше дев'ятки я не бачила, щоб хтось, діаметр дев'ять горшка, щоб хтось вирощував ще фіалки. О, але, друзі, в мене якби завжди, от той, тобто, коли дітка маленька, я ніколи не саджаю її в вісімдесятиграмовий стаканчик, я саджаю її в п'ятдесятиграмовий. Тому що вона дуже маленька. Нехай мені прийдеться через <clears throat> якийсь місяць її знову зробити перевалку, але краще я зроблю перевалку, ніж вона буде там е, чахнути в тому величезному горшкові чи стаканчикові. Хоча моє це правило дехто з дівчат е, розкритикував, сказав, що ми його, ну, що якби українці його неправильно застосовують. Можливо, неправильно, але все одно. Тобто у мене діє це правило, якби, що розетка, ну, можливо, трошки не так ми його трактуємо, да? У мене воно більше діє, що розетка ні, ні в якому випадку не має бути меншою за, ну, тобто ось цю голову не можна посадити одну в цю плошку. Ні, взагалі-то можна, але її ріст і час, скільки піде на цей якби розвиток, поки ця одненька голова, її коренева оплете оцей величезний об'єм. Тому Я більшість користуюся тим, що об'єм, діаметр розетки не повинен перевищувати, не повинен бути меншим за діаметр самого горшка. Ну, ось це, скажімо, ну тут її для одної це також багато. Ну, об'єм великий буде все одно. Тут, ну, ще і ще об'єм також потрібно враховувати. Якби ця плошка була, можливо, в два рази нижча, десь половина, то, можливо, б можна було. А так вона по висоті теж в неї великий об'єм. Так, друзі, що ж ми з вами назбирали? Купку пасинків. Дивіться, скільки. І яких тільки бажаєте. І ось ще два я відклала. Ну, тобто плошка буде, мабуть, шістнадцять. Це однозначно, я собі так думаю. А скільки голів, вже побачимо, коли будемо формувати це все. Заводимо фітіль. Зараз наберу торфу з перлітом. Знаєте, можливо, я потім пошкодую, що я її сюди запхнула, але, ну, подивимося, як вона себе буде тут відчувати. Пересадити в меншу завжди можна.
Ось так. Може, іще трішки додати. Мій собака ніяк не хоче заспокоїтись, гавкає на когось, заважає мені. Так, друзі, як ви думаєте, скільки нам їх сюди посадити? Мабуть, що штучок п'ять. Так, я, мабуть, посаджу ось цю таку подвійну голову. Зразу буду фіксувати, тому що випаде зараз на раз-два. Ну, вже зрозуміло, що та скрепка там залишиться, і я її ніколи вже більше звідти не витягну. Два. Знаєте, я потім трошечки якби пасинки формую через деякий час, щоб вони не заважали рости один одному, то я в них трішки забираю з середини листочки. Якби в одного забираю, щоб відкрити трошки інший. Вже щось вламала. Так, чи вам видно? Так, ось. Тут ще заберу і сюди посаджу І ще ось один. Ой, боже мій, чому ж це листя так ламається? Дуже воно крихке. Бачите, ось тут заберу, щоб ось цьому меншому пасинкові було якби достатньо світла і він міг рости. Що ж ми бачимо? Ну що, мабуть, все, друзі. Ще в мене лишилося три пасинка. Не знаю, саджати їх окремо чи не саджати. Поки що не знаю. Все, все, бачите, ось вийшло у нас раз, два, три, чотири і п'ята голова подвійна. Ну, можна було просто посадити одну, але я все-таки посадила подвійну, нехай собі. Краще кущиться, може, можливо. І так, і ще в мене є один претендентик. Robs Vanilla Trail. Скажімо так, це пеньок, і на ньому наросли були пасинки, я їх щось знімала, потім знову. І думаю, що прийшов час його омолодити, хоча в мене є один величезний кущ. Але думаю, що я ще і цей посаджу. Ну, ванільки чомусь, мені здається, багато не буває. Вона дуже, ну, класна. О. Тому зараз розберемо і цей. Бачите, ось у нього такі пасинки вже покручені. Ніякі, тому що ми їми. Оп. Він стояв не в досить освітленому місці, трошечки йому було зле. Ванілька є одним з моїх улюблених трейлерочків. Я люблю його ці трояндочки ніжні, такі дуже гарні. Бачите, йому світла не вистачало, і він собі трошечки тягнув це все кудись.
Ой. Бачите, все таке закручене, покручене, він вже виростив не одне покоління пасинків, я вам скажу. Тому ось цей клубочок зараз розберемо. Де ці пасинки є? Ага, вони з цієї сторони. Прийдеться ще розрізати, тому що розривати не хочу дуже пошкодити те листя, яке мені буде потрібне на пасинках для вкорінення. Зроблю собі ще одну невеличку плошечку з ванількою. Я хотіла продати цю голову, чомусь її ніхто не купив. Ну, можливо, через те, що ціна двісті гривень була якби дуже. Але чомусь за якісні фіалки ніхто дуже не, не хоче платити кошти. Всі хочуть за безцінь. Але так не буває. Як на мене, кожен труд повинен оплачуватись, причому достойно. Ну, ось це мені вже, мабуть, не треба. Маленькі. Але ванільку точно, мабуть, посаджу в стаканчики, нехай росте на весну, на роз, можливо, хтось забажає. Ось що маємо: чотири більшечких пасинки і два маленьких. Цього нам буде достатньо для плошечки. Тому, друзі, при посадці трейлерів в плошку правильно розрахувати кількість голову вам знову ж таки допоможе ось це моє правило про діаметр розетки в три рази більший за саму плошку. Коли трейлери закривають діаметр плошки, значить тоді їх достатньо. Якщо ж ні, то варто їх підростити в пасинки в якомусь меншому об'ємі. Наприклад, у горшочці п'ятірочці чи шісточці. Якщо це мініатюра, то краще п'ятірка підростити. Ну, сюди чотири посаджу. Не будемо лишати дуже великі стовбурці. Robs Vanilla Trail – це ампельний трейлер. Я думаю, знають всі. Ну, мабуть, немає такої людини, яка не знає Robs Vanilla Trail. Саме з нього почалось моє знайомство з трейлерами. І, так би мовити, моя любов до них. Тому що не всі люблять вирощувати трейлери, ще й в плошках великі. Не займають багато місця, я вам скажу. Трейлерні фіалки люблять підвіконня і, якби, звичайний природ... природнє світло. Тому, тому я думаю, що в недалекому майбутньому у мене на всіх підвіконнях будуть буяти трейлери. Тому інші, інші квіти я там, вірніше, інші сорти фіалок я не буду там вирощувати. Хоча одне підвіконня у мене займають стрептокарпуси. Як я буду з ними, не знаю. І вони в мене чомусь на стелажові ніяк не хотіли рости. О, все, ванільку посадили.
Ось дві таких красуні буде в мене. Коли вони розквітнуть, я вам покажу. Все, що ми з вами пересаджуємо, я все буду показувати, як надалі воно все росте і квітне. І, звичайно, по можливості, час не завжди є, але зараз такий йде зима, такий період, що в мене все-таки часу буде достатньо, щоб це знімати, показувати. Надіюсь, швидко зацвітуть фіалки на стелажах. Вже з нетерпінням чекаю, коли вже вони відновлять своє цвітіння, тому що е, сумно без квітів, я вам скажу. Я, наприклад, просто люблю прийти в кімнату, сісти і навіть просто любуватися квітами, які квітнуть на стелажі. Зараз приходжу і в мене, мені трошки сумно, тому що вони після перевкорінення набираються сил, але вже картина трошки краща, так як вони вже вкорінилися і починають ростити молоді листочки, женуть активно бутони, бутони видаляю, потрібно, щоб вони наростили листову масу, а після будемо вже чекати цвітіння. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, всім гарних квітів, здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!